Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я готувала дуже смачну печінку. Це гов'яжа печінка. Вона дуже смачна, м'яка. Гості ваші будуть в захваті. Обов'язково приготуйте таку смачну страву. Якщо зацікавив рецепт, дивіться моє відео. Для приготування нам потрібний ось такий шматок гов'яжої печінки. Попередньо ми її помили. І зараз нам потрібно зняти з печінки ось таку шкірочку. З гов'яжої печінки обов'язково потрібно знімати таку шкірку. Далі нам печінку потрібно порізати на шматочки. Ось на такі шматочки. Порізали ми нашу печінку на шматочки. Далі я взяла дошку, взяла плівочку, її обгорнула і будемо відбивати печінку. Також в посудину наливаємо молоко. Відбиту нашу печінку будемо класти в молочко, для того, щоб вона у нас не горчила. Розкладаємо печінку, прикладаємо її також мішечком і починаємо відбивати.
Даємо постояти нашій печінці десять хвилин. Далі ми її виймемо з молока та відсидимо ось на такий друшлак. десять хвилин в молоці побула наша печінка. Далі я її виклала на друшлак, щоб стікла наша печінка. І далі готуємо кляр і паніровку для обсмажування даної печінки. Для цього нам потрібно, поки ми взяли три яйця. Якщо нам буде мало, ми додамо ще яйця. Але я думаю, що вистачить. Також солимо, чайна ложка, та додаємо спеції. Спеції додаємо за смаком. Чорний перець, також додаємо коріандр, чесник. Можете інші спеції додати, спеції, які ви полюбляєте. Та розмішуємо наш кляр. Для паніровки я взяла борошно. Борошно у нас сьогодні кукурудзяне. На вогонь поставили ми нашу сковороду, додаємо олію. Печінку будемо смажити на олії. Паніруємо печінку в борошні. Посмажили ми нашу печінку. Зверніть увагу, який вона вигляд має. Це дуже смачно. І вона дуже м'яка.
Подивіться. Вона повністю просмажена. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких таку смачну печінку. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.